Друзі, <clears throat> клітинне харчування не заміняє звичайну їжу. Це їжа для клітин наших. Клітини харчуються цим. Наші клітинки у всьому організму. Наш організм весь складається з клітин. Волосся, нігті, шкіра, кістки, нирки, серце. Все складається з клітинок. І ось це клітинне харчування – це будівельний матеріал для клітин. Це не, не їжа для шлунку. А це їжа для наших клітиночок. Коли це, ця їжа для клітинок попадає в організм, наш організм так створений, настільки розумно створений Господом, настільки він ідеальний. Він сам вирішує, куди в першу чергу направити це клітинне харчування. Те, що знаходиться в цих капсулах. В капсулах знаходяться органічна їжа, вирощена, яка дана нам Богом. Це овочі, фрукти, ягоди, трави всякі, мікро-макро, е- пробіотики, пробіотики, ось це, що я зараз на ніч випила, це пробіотики, пробіотики для детоксу нашого організму, поки ми спимо. Це виводить токсини, які ми наїли чи з повітрям, наша шкіра в себе всмоктала в організм. І біла капсула, там різні трави, які заспокоюють нашу нервову систему, систему і дають нашому організму гарно виспатися. Це на ніч. А зранку це Ел Еф вісім, і в одній капсулі знаходиться тридцять кілограмів до тридцяти кілограмів фруктів, овочів, ягід і чотири вищі гриби. Це їжа для наших клітин, але вона ніяк не заміняє нам їжу для шлунка. Воно зменшує апетит, але їжу не заміняє. Для шлунка нам треба, само собою, ще їсти. І завдяки цим органічним речовинам, які знаходяться в цих капсулах, лікувальним грибам, лікувальним травам, всім мікро-макроелементам, завдяки цьому наші клітинки в організмі насичуються і діляться на, на здорові клітини. І завдяки цьому організм сам себе зцілює, тому що е, народжуються здорові клітини. В описі до цього відео я залишу свої контакти.